Пам'ятаєте, я недавно ділилась і раділа, що сто тисяч переглядів? Уі-уі-уі, зацініть! У мене радості, як то цей мільйон мені капнув на карту. Я знайшла лімончик, капнув на карту. <laughs> А знаєте, що мене радує більше всього в цій ситуації? Те, що взагалі це просто по волі вищих сил. Просто якась хвиля. Просто, ну, я просто робила, як завжди, те, що не можу не робити, ділитися контентом і думками. І якщо на цій сторінці, наприклад, я проплачувала рекламу, там питалась, кудись там платила, щоб постили сторіс, там та-та-та-та-та-та-та, влажувалась, то та англійська сторінка, яку я зробила, я не знаю, з якого дива, з першого ж поста мені Інстаграм написав, я хотіла теж там проплатити рекламу, що його заблочили на рекламу і сказали, що якісь, коротше, правила там порушені, коли іменно при створенні аккаунта. І що рекламу там не можна робити. І представте, та-дам, з якогось дива кучу переглядів, кучу коментарів, там п'ятдесят тисяч лайків, і люди підписуються, і в мене радості повні штани, а основне, що це по волі вищих сил.